Що на там у Кремлі жодних фінансових проблем, е, як і у піскова, до речі, він взагалі вирішив постукати з дна і нагадати, що в росіян є ще й західні гроші, які до речі можуть стати мішенню заходів Москви у відповідь на конфіскацію російських заморожених активів. Как мы будем отвечать на это? Что мы будем делать, если они, наши активы, все-таки окончательно экспроприируют? Ну, пока преждевременно об этом говорить. Ну, во-первых, конечно, здесь есть западные деньги. У нас есть западные деньги различных структур. Сейчас не время конкретизировать. Если это произойдет, если будет создан такой опасный прецедент, это будет такой, знаете, солидный гвоздь в будущий гроб всей западной экономической системы координат. Конечно же, иностранные инвесторы, иностранные государства, которые хранят свои авуары в активах этих стран. они отныне начнут 10 раз думать перед тем, чтобы вкладывать свои деньги. Исчезнет надежность. Надежность исчезает за одну ночь, за одно глупое решение непродуманное. Восстанавливается десятилетиями, а то и больше. Разумеется, будут очень широкие судебные перспективы у таких решений. И, разумеется, Россия воспользуется этими судебными перспективами и будет бесконечно отстаивать свои интересы в этом плане. Ага, Безконечно Росія буде лише тонути у власній брехні, ну і звісно, йти на дно і рано чи пізно, але вона таки опиниться там, звідки не повертаються. Але бридкі виродки Кремля продовжують лякати світ. До речі, Захарова теж регулярно це робить, і знову сказала, що усі російські активи повинні залишатися недоторканими, тому що в іншому випадку, знаєте що? А будет сувора на захидное злодейство. Говорит, конечно, нужно не о заморозке, а о хищении, воровстве, о бандитизме. Любое, любое посягательство, как бы мы его ни называли, на имущественные права и интересы нашей страны расцениваем не иначе, как неприкрытое циничное воровство с целью пополнения собственных карманов. В соответствии с принципом взаимности в международных отношениях, зеркально отвечаем на любые недружественные действия, в том числе со стороны Швейцарии. По словам зеркально в данном случае подразумевается наши ответные меры, мы их порабатываем с соответствующими ведомствами. Это не означает симметрично, мы будем руководствоваться подобным же подходом в случае эвентуальной конфискации российских активов. Арсенал политических и экономических контрмер в отношении дружественных стран имеется у России. Очевидно, что они в Повний мірі затронут і Берн, якщо місцеві власті не одумаються і рішаться на приступні машинічські схеми. Це Захарова бризкає жовчу, тому що Швейцарія заблокувала 13 мільярдів франків. А це знаєте, не мало не багато 14 мільярдів 300 мільйонів доларів російських активів, що перебувають в країні. Загалом заморожено 17 об'єктів нерухомості, а також розкішні автомобілі, твори мистецтва та меблі. Які належать росіянам, належали. От молодці швейцарці, скажіть, і до речі, днями у парламенті Швейцарії проголосували за виділення 5,5 мільярдів доларів на відбудову України. А ще нагадаю: у березні цього ж року Швейцарія також приєдналася до останнього пакету санкцій ЄС проти Росії. Ну і поки Захарова та Пісков погрожували захопити західні активи, пропагандисти знову взялися. Захоплювати Европу, что правда, лише на словах. Господь Бог в лице Америки, они судьбы определяют. Вы думаете о том, что с вами произойдет? Вы думаете, чем вы закончите? Ну чем закончите? То, что вы, Игорь, будете в лодке рыбачить в проливе имени товарища Сталина. Ну, если вроде например. ой, что да, это цепляется? Это Факел, статуи свободы, да. мешает. Ну да? вот, если Родина прикажет, и там будем рыбачить. Я очень надеюсь, что, так сказать, до этого, ну, образно, опять-таки, до этого. Я не думаю, что мы дойдем до пролива товарища Сталина, но по Европе мы прогуляемся от вольного. В этом у меня уже сомнений, никаких нет. И я Вы всегда читал... оставляйте людям выбор. Ну, выбор есть. Посейдон да. или Сарман. Или... Молодец. Ви ми ж вами вже табсуждаємо. Ми демократи треба... даємо людям вида нада контролі в чалі Пасідон вот. потом... <реш> Я, за значит... да, що не аптілудіно звіл заявлення. Таку а ще ви помітили, що от найбільше захопити Америку та звісно країни Європи завжди збираються ті росіяни, що зовсім той не росіяни, але завжди розповідають, як треба любити Росію, і звісно, як воювати за Росію. Хоча самі то втечуть першими, як от ті криси, коли Ерейфі остаточно буде йти на дно. Але росіян це зовсім не бентежить. Вони сліпо вірять усій цій словесній діареї кремлівських пропагандистів. Тому горою за Путіна Владимир Путін однажды все-таки оставить пост президента. Каким би ви хотіли видеть нового президента Росії? Таким же, як Владимир Владимирович Путін, от таким же. ну примерно таким, як Путін. То есть он должен продолжить нынешний политический курс? Да. А... Чтобы пенсию вернул в 55 лет. А кто хочет, пусть работает до 100. Чтобы у меня альтернатива была. Политического курса. Пока мы идем вроде как все правильно. Надежды ни на кого нет, только на него. Я так думаю. Уж он это начал, пусть доводит до конца. А потом уходит на покой. Спасибо, большое. Вы хотели бы что то добавить? Ні, Каким бы вы хотели видеть следующего президента Росії. Владимир Ні, ну ви це чуєте такого, як Путін. Що тут ще додати? Хоча, може, вони просто бояться казати правду, що теж дуже навіть може бути. Та я вам так скажу, цікаво у них. Біснуються, зляться, а зробити нічого не можуть, бо ніколи не визнають свою поразку. Тому давайте допоможемо її наблизити.